Любі, привіт! Намасте! Записую для вас дуже коротку ранкову практику, яка допоможе вам лише після пробудження одразу активувати своє тіло і налаштуватись на день. Влаштовуємось комфортно, ножки навхрест, витягуємо маківку, одразу опускаємо плечики, прям повністю розслабляємось. Глибокий вдих, видих, глибокий вдих, видих, опускаємо ручки на колінка і зараз плавно розкриваємо грудну клітину, вдих, погляд вгору, видих, округлюємо спинку. Виконуємо так від п'яти до десяти циклів. І зараз повільно через центр з лівої сторони вправо розкручуємо нашу спинку, відчуваємо хребет. Відчувайте, що з кожним колом амплітуда збільшується. І повільно в іншу сторону. Клас. Переходимо знову до центру, опущені плечики, глибокий вдих, плечики вгору і назад. І повільно всередину. Клас, глибокий вдих, маківка витягується максимально вгору. І з видихом опускаємо в сторону. Вдих до центру, видих в іншу сторону. Повільно в сторону. І тепер плавно по колу. Нагадую, що це дуже м'яка практика, яку я рекомендую виконувати одразу після пробудження. І ще раз глибокий вдих, розкриваємо ручки, видих, округлюємо спинку. Клас. І зараз ми витягуємо ножки, розкриваємо наші стопи по колу.
І в іншу сторону. І зараз ми опускаємо наші стопи на коврик. Спинка витягується, маківка вгору. Не потрібно піднімати погляд вгору, достатньо витягувати маківку. Ручки на коврику, глибокий вдих, ми опускаємо колінка в одну сторону, в іншу. Клас. Тепер ставимо ножки трішечки ширше. Ручки разом, стопи на себе. Глибокий вдих, два колінка дев'яносто градусів. Опускаємо вниз, видих в іншу сторону. Клас, цього достатньо. Тепер ножки навхрест і переходимо в позицію чотири точки. Нагадую, позиція чотири точки – це кисті чітко під плечима і колінка чітко під тазостегновими кістками. Глибокий вдих, погляд вгору, видих, округлюємо спинку. Клас. Тепер ручки трішечки ширше, ніж коврик. Глибокий вдих ми через ліву сторону, через низ переходимо вправо. Вгорі максимально округлюємо спинку. Виконуємо від трьох до п'яти циклів в одну сторону. І повільно справа вліво. Клас. Повертаємось в позицію чотири точки. Ліву ножку відтягуємо назад. Глибокий вдих, повільно переходимо вперед. Видих, трішечки тиснемо на п'яточку. П'ять. Відчуваємо розтягнення задньої поверхні ноги. І змінюємо. Трішки вперед і назад. І повертаємось назад, позиція чотири точки. Тепер ми витягуємо ліву ножку, згинаємо ліву ножку в коліні і п'ять циклів розкриваємо бедро в одну сторону, назовні.
І п'ять всередину. Повільно на іншу ніжку. І повільно всередину. Дуже добре. Опускаємо сідниці на п'яточки, витягуємо спинку. Глибокий вдих ручками в ліву сторону витягуємось. Глибокий вдих ручками в праву сторону. Повільно до центру. Звідси ми округлюємо спинку, опускаємось, собака мордою вгору. Округлюємо спинку, баласану. І ще декілька разів. І тепер з баласани ми повільно ведемо таз в ліву сторону вперед, вправо розкручуємо тазостегнові суглоби. І повільно в іншу сторону. Витягуємось, відштовхуємось ручками і стопами і витягуємо таз вгору. По черзі згинаємо, розгинаємо ніжку. Глибокий вдих. Крокуємо ніжками до рук, згинаємо ножки в колінах, опускаємось головкою вниз, витягуємо маківку, округлюємо спинку, присідаємо і піднімаємось вгору. Глибокий вдих, дві ручки вгору. Видих, опустили. Тепер ставимо ножки на ширині плеч і ми розкриваємо ручки, вдих. Видих, округлили спинку.
Клас. Тепер стаємо на край килимка і зробимо один цикл Сур'я Намаскар, вітання сонцю. Глибокий вдих, ручки вгору. Видих, опускаємось вниз. Праву ножку назад, вдих. Опустили колінко, видих. Вдих, дві ручки вгору. Видих, опустили. Опустили ручки, підтягнули. Праве колінко вдих. Ліву ножку назад, видих. Опустились. Прогнулись, собака мордою вгору. Собака мордою вниз. П'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємо праву ножку вгору, вдих. Приставили праву ножку до рук. Підняли ручки вгору, повернули ліву стопу в воїн один, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили ручки вниз, повернули стопу назад, праву ножку назад, чатурангу. Собака мордою вниз, глибокий вдих. І кроком або прыжком до рук. Опустились вниз. Глибокий вдих. Видих, піднялись. Вдих, опустились. Округлили спинку. Глибокий вдих, дві ручки вгору. Видих, супер. І те саме на іншу сторону. Вдих. Видих. Ліву ножку назад, вдих. Опустили колінко, видих. Вдих, дві ручки вгору. Видих, опустились. Підняли ліве колінко, вдих. Видих. Чатуранга. Собака мордою вниз. Підняли ліву ножку вгору. Ліву стопу до рук. Повернули праву стопу. Воїн один. П'ять, чотири, три, два, один. Опустились вниз, повернули ножку, ліву ножку назад. Чатуранга. Собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Тримаємось. П'ять, чотири, три, два, один. Опустились на колінка. Опустились в баласану. П'ять, Один. Повільно піднялись. Колінка разом. Глибокий вдих, ручки вгору. Видих, скруточка. Вдих. Видих. Ще два цикли. Супер. Повернулись в позицію чотири точки. Ножки навхрест. Витягуємо маківку, опускаємось трішечки вперед. Дихаємо п'ять. Один. Супер. Повернулись назад. Витягнули стопи. І хребець за хребцем. Опустились вниз на коврик. Праве колінко до себе. Ліве колінко до себе. Дві стопи вгору. Згинаємо ножки в колінах, розводимо стопи в сторону. Стопи разом. Опускаємо стопи на коврик, колінка в сторони, ручки вздовж тіла, повністю розслабляємось. Заплющуємо очі. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Відчувайте, як розслабляється живіт, грудна клітина. І з наступним видихом повністю вирівняйте ножки, повністю розслабте тіло. Відчуйте, як тіло пробудилось. Ви готові розпочинати свій прекрасний ранок і день. Глибокий вдих, видих. І коли будете готові, через праву сторону або через центр піднімаємось і сідаємо ножки навхрест, витягуємо маківку. Глибокий вдих, дві ручки вгору, видих, ручки перед собою. І дякуємо собі за цю коротку ранкову практику. Бажаємо собі приємного ранку, приємного дня. Намасте.